Продовження історії з моєю зниженою температурою. Багато хто в коментарях мені писали, що це нормальна температура, і щоб я просто змирилась, і що у них така температура завжди, і вони нормально себе почуваються. почуваються. Друзі, чесно, я не знаю, як з такою температурою реально можна існувати. У мене температура тридцять п'ять і п'ять, це як для звичайної людини нормальна температура тридцять дев'ять. Тобто я можу дві-три доби навіть не вставати для того, щоб попити з ліжка, розумієте? І а, мені також писали в коментарях, що, можливо, у мене проблеми з щитовидною залозою. Невже ви думаєте, що коли я записувала це відео, я не пройшла всі можливі обстеження, які можливо тільки пройти? Я е, пройшла обстеження з терапевтом, у мене було чотири чи п'ять терапевтів. Я зараз пройшла лікування з імунологом і інфекціоністом, тобто мене накололи всіми можливими вітамінами, а, у мене, а, мені досліджували ж Ж К Т, да, тобто він у мене зараз теж в класному ідеальному стані. Мені робили уколи, різні вітаміни і лікуючі різні уколи. Тобто я пройшла все, що тільки можна перед тим, як записати це відео. І поки я лікувалась п'ять місяців, мені було більш-менш нормально. І зараз от пройшло п'ять місяців, і я не можу знайти відповідь на запитання, чому у мене знов почала падати температура до максимально критичної, тобто яка на термометрі є, там тридцять п'ять, от у мене тридцять п'ять і один, тридцять п'ять і два, і почуваю я себе ну просто нереально погано. На останньому візиті, що припустила моя імунолог-інфекціоніст, це може бути пов'язано з тим, що я реально не досипаю. Але у нас зараз така ситуація в країні, що величезна кількість людей в країні не досипає, і ні у кого температура не падає так, як падає у мене. Тому я буду продовжувати своє лікування. Я думаю, що через місяць я знов до неї піду на візит, це вже буде, мабуть, четвертий або п'ятий візит у мене до неї. І будемо визначати, як далі підтримувати в нормальному стані мою температуру. Якщо вам цікаво, як будуть розвиватись події і як я вилікувала чи не вилікувала цю проблему, ставте лайк, підписуйтесь, буду рада ділитись з вами своїми результатами, а ви, можливо, зможете дати мені якісь поради щодо лікування цієї проблеми.